З п'ятнадцятого січня я був в депортцентрі цього року. Ось, вони вивозили людей в обмін, засовували, де тисяча на тисячу обмінювали через Білорусію та відправляли. Ходив дежурний там з цієї міліції, яка там нас охороняла. Ну і запитував: "Хочете чи ви поїхати до Грузії там і все інше?" Я говорю: "Да, я хочу". Я вже говорив, мені без різниці, і дружина моя говорила вже: "Давай їдемо додому і все". Чому? Тому що була опасність того, що мені могли ще якийсь срок пришити. Мало того, я і так відсидів дев'ять років і вісім місяців в в'язниці, і, виходить, з п'ятнадцятого січня по шосте липня цього року я відсидів в депортцентрі. Тобто, виходить, як загалом говорити, в неволі більше десяти років.